Сьогодні поговоримо про зміну технології, зміни в підходах до технології, переход, так скажемо, відмовлення від оранки. Ми йдемо поступово до цього кожного року і потрошку-потрошку відмовляємося, вводимо сидеральну культуру і рухаємося в плані до зміни технології, тому що змінюється вологозабезпечення, змінюється клімат, <clears throat> переходить на ноль. Поки що не плануємо, але зміна до мінімального обробітку, щось хочемо спробувати. І до нас приїхав новенький агрегат. Ми його склали і будемо пробувати, як працює. Дивилися, аналогів на ринку досить мало, дуже мало. Фактично, <clears throat> скажімо так, аналоги, не то що аналоги, а європейські моделі є. Це по типу Lemken Karat, тільки на маленьку техніку. Тобто там на 90, від 90 кінських сил і вище. <clears throat> Ми собі взяли базову модель, яка розрахована там до 110 кінських сил. Хоча вона по паспорту там від 90, ну ми взяли самий мінімум і будемо пробувати, як воно працює від <clears throat> самого мінімального. Зараз покажу, що це за агрегат. Харківтехпром. Це агрегат від Слободи, шестилаповий. Тобто це стерньовий культиватор. <clears throat> Ось такій комплектації ми взяли. Комплектація тут не мінімальна і не стандартна, тут комплектація максимальна. Ось Слобода. <clears throat> Агрегат вироблений в кінці серпня і приїхав нам минулого тижня.
Тобто із заводу зразу, ну, це модель виготовлялась зразу під нас. У моделі називається він Таргет. Таргет 22. Із гідроциліндрами ми взяли, щоб глибина регулювалася. Тобто можна було регулювати чітко, точно пластинками, кожну пластинку одну-одну зменшаєш, збільшуєш, додаєш, і воно досить чітко працює <clears throat> із нею. Рівно, однаково, рівномірно можна виставити глибину. Ну а тут глибина регулюється ось цих уже вінтами, регулюється глибина самих дисків, які будуть знімати горб, оцей, який йде за лапою. <clears throat> Як працює він, не знаю. Тільки спілкувався з людьми, які працювали ним, які пробували. Ну, відгуки були хороші, але самі будемо пробувати. <clears throat> Каток взяли ось такий нестандартний. Тобто це каток взагалі розрахований для зволожених умов, для важких ґрунтів, для того, щоб він не залипав і під час, скажімо, в осінній період, коли у нас досить перезволожений ґрунт, він не забивався, а собі нормально працював. Він, скажімо, підпружинює і називається в них типу самоочисний. <clears throat> Глибина, як сказав, регулюється ось тут пластиночками і катком. Тут регулюється кут нахилу дисків і глибина. Ну і вильот ось цих дисків тут переставляється болтом. Тобто туди-сюди видвигається. <clears throat> Диски. Тут ось диск Офас. Так само, як у нас на лущильнику. Офас і з маркою під Слободу ексклюзивно вони працюють по договору, тому вибивають їхню емблему. <clears throat> Получається стійки. Стійки теж іноземні. Оці всі крильця це белотовські. Це все белота. <clears throat> Ну, стійка це від Хорштайгер. Відповідно, скажімо, органи комплектуючі тут бомбезні, шикарні. Ну, все решта, як завжди, металюка.
Потужна, шви проварені всі, все чітко. Оці пальці мені сподобалися, що тут можна, така є виямка для того, щоб їх виймати, вставляти. От досить, досить класно тут, зручно. <clears throat> Взявся рукою і все вийняв. Все дуже просто під'єднується шлангами ось до гідроциліндра. Тут вони зводяться на тройничок. І все в один шланг, і йде подача до трактора. <clears throat> Також цей агрегат може бути як навісний, так і причіпний. Тобто там вставляється кронштейне кріплення, он по центру є вухо, в яке вставляється поперечина на підйом і до якої там кріпиться циліндр. І воно все спокійно працює. На українських виробників мало. Українських виробників аналогів не дуже є, іменно таких, щоб були маленькі для невеличкого трактора. Є пару штук, ну особо не пробував, не дивився. Запропонували Слободу. Думаю, спочатку візьмемо, попробуємо, подивимося, відкатаємо, <clears throat> як вона працюватиме, як взагалі по цій технології можна працювати. Тому що великі агрегати бачив, як Лемкен Карат. Класно, взагалі суперово працює. У Агрокалини є агрегат хороший для такого ж обробітку ґрунту, стерньовий культиватор. <clears throat> Якщо її ви знаєте ще якісь виробники, скидайте, будь ласка, будемо дивитися, розглядати, хто це, що це, дивитися, порівнювати. Відповідно, порівнювати і вибирати кращих. А зараз зложили, сонце пече просто кошмарне. І їду зараз налаштовувати. Спочатку пробуємо, в нього два режими роботи, працювати із додатковими лапками, із бічними крильцями, які перекриває чітко все, але на меншу глибину. І відкинути Крильця і глибина у них до 30 см. Ну, виробник заявляє, що може бути до 30 см, але комфортно, я думаю, що на трактор на все буде 20 десь сантиметрів 25. Ну, ми так десь плануємо, в принципі, робити. На 20-25 сантиметрів. <clears throat> І будемо пробувати нові агрегати, як вони в роботі. Їх не так багато в Україні зараз запущено. Є, працюють, замовляють. Ну і ми будемо пробувати. Так, щось такі справи, друзі. Підписуємось на канал, ставимо лайки. Ми поїхали пробувати. І в наступному відео покажу вже, як він працює. Так що ось такі справи. Все буде Україна, слідкуємо далі.
Якого кашкета не
Іди, бо сонце пече. <clears throat> Харківський монстр. Так.